я добро. які наші подальші дії, що каже їм командир. Тримайтесь, чекайте на підкріплення БК евакуації, як прийняв. Вони просто з переляку вистріляли з СБК одразу, виходить. У них вони не зачислили траншеї, тобто вони зайшли, 50 метрів зайняли, в принципі, одразу, так і залишились там. З переляку настріляли БК, Пидоры там залишились и живые позиции, получается, с них сейчас мазня происходит у них, стрелять уже нечем, как бы, все. На 300 или просто подбили кучу рада. банок. Рада. Сколько банок мы спалили сегодня, пиздец уже. Гуцул, а Гуцул, гуцу, я гений. Парни запутают, колы, буде, пидмо и Бака. Що тут сидить нахуй. No. Це такого тамбувалися тут, як свердельки, блядь. Здесь, доходять на роби, сішку. нахуй, блядь. Це нарно повертається це, спокійно. це так вони, блядь, на час йшли. Нахуй. Бачу, заскакують нахуй. Да й пердить немає. Щось таке прилетіло, б'їбало, блять, готь-готь, готь, готь готь

До бою, хлопці, до бою! До бою! До бою! — Передавай направо! До бою! До бою!